Україні!
Героям слава!
Перед нами гравець команди «Сокіл» Олександр, преміум-ліга чемпіонату Хмельницького з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Перший тур, друга гра і друга перемога. Ваші враження?
Е, Враження позитивні, завжди приємно перемагати, що й таким рахунком.
Е, Виконували всі настанови тренера, чи, можливо, десь був ім, ім, була якась імпровізація?
Ну, в принципі, всі в першому таймі не дуже було, а в другому ро- розігралися і виконали те, що говорив тренер.
Е, й- Скільки голів забив саме ти?
Е, Три.
Відчувалася підтримка команди, коли забивав голи?
Е, Так, звичайно, приємно, коли з- забиваєш голи.
Який момент матчу тобі сподобався найбільше?
Ну, кожен момент, коли команда забиває гол, це позитив.
Е, Як реагуєш на підтримку команди, коли забиваєш гол, та й підтримку вболівальників?
Ну, враження пози- позитивні, емоції то- також.
І як довго готувався до цього сезону?
Ну, готувався, приємно, що тут зіграв та щось забив.
Інтенсивно готувалися?
Так.
Дякую тобі, вітаю з перемогою. Гарного дня!